Вітаю! Сьогодні в нас два цікавих ретро-девайса від Free Color. Це Six Line та 7-HEXA Mini. Ви, напевно, вже знайомі з 7-HEXA великою, а це 7-HEXA маленька. Це два цікавих девайси, виконані у стилі ретро. Six Line має два канальних режими – 8 та 28 каналів. Я працюю в 28-канальному режимі, тому що він дозволяє керувати кожним елементом окремо. 7-HEXA Mini має такі ж канальні режими, як і 7-HEXA велика. Це 8 каналів та 32 канали. Я працюю у 32-канальному режимі, знову ж тому, що він дозволяє керувати кожним елементом окремо. Це дуже схожі між собою девайси, вони мають RGB підсвітку кожного елементу та потужні амбер світлодіоди. Hexa має 7 50-ваттних світлодіоди. Six Line має 6 60-ваттних світлодіоди. Корпус кожного з приладів не нагрівається більш ніж на 45 градусів. Кожний з них має три режими керування: DMX, авто та Sound Control. 7-HEXA чудово кріпиться на спікерну стійку за допомогою перехідника Gravity, на сценічній конструкції за допомогою клемп. За допомогою зручного механізму можна змінювати кут нахилу. Завдяки можливості керувати кожним елементом приладу можна робити різноманітні ефекти. Вони є чудовим вибором для концертних майданчиків, прокатних компаній, івентів та закладів.